За матеріалами С Б У підозру отримав зрадник, який обстрілював українські позиції на Куп'янському напрямку. Слідчі Служби безпеки зібрали доказову базу на ще одного бойовика, який обстрілював українських захисників поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. Наші захисники взяли його у полон у ході запеклих боїв наприкінці березня поточного року. За даними слідства, фігурантом виявився кримчанин, який добровільно прибув до військкомату у Москві на початку лютого поточного року. Там його зарахували до першого мотострілкового полку другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф. Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа підрозділ окупанта було перекинуто на тимчасово окуповану територію Луганщини. Звідти їх направили штурмувати українські позиції на Куп'янський напрямок. Будучи стрілком, фігурант облаштовував бойові позиції для рашистів, а також здійснював обстріли українських позицій поблизу Синьківки. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.